Як підняти з підлоги людину з інвалідністю самотужки? Беремо ось такий гамак, перевертаємо людину на один бік, підсовуємо гамак, перевертаємо на спину і витягуємо інший кінець. Заїжджаємо зі сторони голови, розширюємо шасі, натискаючи на педаль, блокуємо колеса. Потім кріпимо сам гамак. Спочатку ті, що від голови, кріпимо на крайні нижні кінцівки, заводимо під ногою і можемо кріпити навхрест. І натискаємо підйом. Це максимальна висота. Потім розблоковуємо колеса, назад ставимо шасі і підвозимо людину туди, куди потрібно. І опускати той же самий принцип. Далі знімаємо петлі ті, що зі сторони ніг, і піднімаємо уверх підйомник. Ціна такого чудо-девайса 23 тисячі гривень. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.